Друзі, вітаю! Слава Україні! Сьогодні знов, як завжди, 22:37. Після роботи в майстерні. І сьогодні записую відео не про волонтерство, записую <laughs> відео про ситуацію, яка склалась в нашій школі, де навчається моя молодша донька, перший клас, в цьому році пішла. Є в нас одна мама, яка себе називає блогером, коуч-мільйонером, практикуючим психологом. Одним словом, знайомтесь.
Поэтому учитесь как бы различать, что такое абьюз. Я вот как бизнес-коуч, практикующий психолог могу вам в этом помочь. Как вот на своих курсах денежная перепрошивка вообще must have и вам в помощь. Вот. И
Вот, и
также на консультациях. Приходите, чтобы вы вот поднимали свою самооценку, а не страдали херней, вот, и не выслушивали якийсь стыд та сором, вот,
вот, и вот,
который к вам не имеет никакого отношения.
Перше відео, яке я побачив з Веронікою, це відео, яке закинули батьки в батьківський чат, де вона зняла відео на тему шкільного аб'юзу. Пару секунд відео, подивіться.
Моя любимая рубрика – это школьный абьюз. Короче, ситуация. У нас должна быть вот эта там ярмарка благодійна на там підтримку ЗСУ. Я думаю, у многих это в школе есть. И фишка в чем? Типа, если там класс выбирает не проводить эту ярмарку, то тогда нужно там типа как взять, принести какой-то ящик там продуктов или еще чего-то, да, вот нашим воинам, на підтримку и так далее. Я подчеркиваю, да, що це благодійні внески. Я думаю, все в курсе, що таке благодійність. Присилають учительниці сообщение, що шановні батьки, оце, да, мені соромно та сумно. Тоже интересно, мені соромно та сумно. Да, що оце, типа, три людини тільки принесли оце на допомогу ЗСУ. І, типа, чекаю до 12. Я читаю, думаю, ебать, интересно. І пишу, що, ну, как бы, взагалі-то, да, благодійний внесок – это не примусова, якби, діяльність, а добровольно. То есть, если у меня есть такое желание, если это раз, да, во-вторых, если у меня есть возможность, то я это делаю. Вот. А не вот в таком, как бы, примусовом тоне, где тебя пытаются, как бы, застыдить, что це, понимаете, тут соромно та сумно. Естественно, вот эти все мамочки с низкой самооценкой, с синдромом хорошей девочки, которые да-да-да, мы сегодня, мы все принесем, мы все сделаем и так далее. И вот, на что мне отвечают потом учитель, что типа, я нікого не примушу, я якби виразила свою думку. Во-первых, что значит я выразила свою думку по типу «мені соромно»? Вообще чувство стыда вы можете испытывать тогда, когда надо было делать, а человек это не сделал. А в благотворительности это желание каждого, то есть это не обязанность. А учитель доносит чувство стыда, что это типа обязанность, и пытается тебя, там, да, взрослую тетку пристыдить. Вот. А второе, да, если ты никого не примушиш, то ты вот, во-первых, не пишешь про свои тут почуття, вот, а во-вторых, не говоришь, что я тут чекаю до 12, как бы.
Найбільше мене вразило, як вона назвала цю ярмарку, як вона акцентувала таку увагу про ЗСУ, тобто, ну так, на пустому місці просто.
У нас должна быть вот эта там ярмарка благодійна на там підтримку ЗСУ.
Друге, це реакція її на те, що написала вчителька. Та я так само написав би. У нас в країні йде війна.
Присылает учительница сообщение, що шановні батьки, оце, да, мені соромно та сумно. Тоже интересно, мені соромно та сумно. Да, що оце, типа, три людини тільки принесли оце на допомогу ЗСУ. І, типа, чекаю до 12. Я читаю, думаю, ебать, интересно. І пишу, що, ну, как бы, взагалі-то, да, благодійний внесок – это не примусова, якби, діяльність, а добровольно. То есть, если у меня есть такое желание,
Було відео, де вона пише, що її видалили зі всіх батьківських і шкільних чатів із-за того, що вона задавала незручні запитання. Та ні, Вероніка, тебе видалили не за незручних запитань, тебе видалили після цього коментаря. Я думаю, що це не фінальний відосик на цю тему. Я думаю, що ця історія продовжиться. Буде батл двох блогерів: волонтера і практикуючого психолога, коуч-мільйонера. До зустрічі! Я вас люблю. Обов'язково ще запишу відосик.